Так, друзі, хочу показати вам своє таке, я додумав, як гріти воду в басейні. Маю такий басейн, він, по-моєму, не пам'ятаю, на шість кубів. Купив я двісті метрів такої трубки. Обійшлась мені вона щось сімсот гривень. То було вже рік назад. О. У мене такий є дашок. І зразу близько басейн. Я під'єднав трубку, вхід, вихід. І як я підігріваю, секундочку, бо я трошки мушу злізти. Я ще й не напускаю, я там того прошлого року грів так. Беру одну сторону трубки сюди пускаю, туди прихід, в тому басейні є таке підпатрубок, я ще не під'єднав підпатрубок. Під'єдную сюди насос, сюди вода до насоса підходить, йде до одної сторони трубки, зараз, наприклад, до тої, що я напускаю воду, до тої сторони, а виходить туди. Насос я брав на дванадцять вольт, в кого який є, яка можливість, але я мав на дванадцять вольт від автономки автомобільні на дванадцять вольт. І під'єднував до акумулятора, і досить, досить результат. Але яке я ще хочу досконалення зробити, мені вже теж підсказали, що так воду собі підігрівають, нагріти пленкою. А, то, накрити пленкою ті трубки. Би вітер не, ну, на, від, на процентів двадцять результат покращується. Тут я вам не можу показати, я вам хіба відео виложу, коли сонце, який прихід води, який відхід, ну вода тепленька, приємна. О. Дякую, хто дивиться. Може кому таке дос-, то досконалення таке при-, пригодиться. Кажу, дешево, трубка, ну най буде, воно щось подорожало, най буде тисячу гривень, там є двісті метрів. Ну я так як-небудь розложив, і так вже лежить. Цілу зиму лежало, так я її не збирав. Можна так трошки я ще краще розложу і накрию пленкою. Такі в мене плани ще є. Чи то правда, не знаю, чи буде можливість, але так планую. Результат Результат досить вражаючий. Дякую за перегляд, хто мене дивиться. Коментуйте, може хтось щось підкаже теж. Може хтось що підкаже, що добре до води давати, щоб вона, вона за днів чотири, по-моєму, за чотири дні вона починає зеленіти. Що краще додавати, як так казав, і краще, і дешевше. О, ніяких фільтрів я не, не ставив. Наразі ще не ставив, не було такої необхідності. Добре, дякую за перегляд. Коментуйте, хто що як робив. Буду вдячний, хто щось напише мені. Бо всього я теж не можу знати. І хотіло б себе якнайкраще.